Поліція встановила особи хуліганів, які з газовим балончиком нападали на літніх людей в Івано-Франківську та знімали це на відео. За повідомленням правоохоронців, одного із них, 16-річного хлопця, уже затримали та доправили до відділку поліції, де він дав свідчення. Йому оголосили про підозру за статтею хуліганство. І ще двох правопорушників нині шукають, їм загрожує до 7 років ув'язнення.
Ніякого відношення до політичних партій, релігійних чи громадських рухів я та мої знайомі, які зображені на відео, ми не маємо. Ми з знайомими просто вирішили, так би мовити, хайпанути в інтернет-мережі. Ми не хотіли завдати ніякої шкоди людям, і всі удари наші були в більшості імітовані.
Я нагадаю, що група молодиків нападала на жителів Івано-Франківська, переважно на людей поважного віку, яких били із застосуванням газового балончика. При цьому хулігани знімали свої дії на відео та викладали у соціальні мережі. На ці ролики і звернули увагу правоохоронці.